Доброго дня, мене звати Олександр, собака лабрадор, Сід, 8 місяців. В першу чергу це собака дуже тягнув повідець, не слухав на вулиці і взагалі ніби жив своє життя. Комунікація проводилась добре, дуже радують щоденні відео, дуже їх чекали. Відразу проблемні питання проговорювались на рахунок таблеток і всілякого інакшого. З інструктором було нескладно, хороша людина. Складно було запам'ятати всю інформацію, але я думаю, що у нас вийде і в подальшому. І дуже дякую, що змогли виділити час по приїзду, одне заняття і далі онлайн. Проблем не було, <laughs> все було супер. В школі сподобалось, що за собакою реально дивляться, якщо є якась там потреба, зміна корму, щось з собакою не так, відразу повідомляють. І просто дякую за відповідальність. Дуже задоволений, бо тим, яким ми його сюди привезли, це зовсім інакша собака зараз. Надіємося тільки покращувати ці знання, і я думаю, що ще ми не раз сюди собаку приведемо для подальших. Ой, навіть я не знаю. Тут зібралась команда професіоналів, мені таких <laughs> військовому, то я не можу порекомендувати. І так, дякую за такий підхід і роботу.